З перемоги розпочав свій виступ у Кубку УЄФА чемпіон України івано-франківський «Ураган».
І зараз пресингує Сержао на когось під пресингом Віктор Дієго, дванадцятий.
Причому вона видалася вольовою, адже двічі поступаючись у рахунку, підопічні Сергія Гупаленка у підсумку були сильнішими за кіпрську «Омонію».
І відкривають рахунок кіпріоти у нашому матчі.
У першому таймі команди обмінялися забитими м'ячами.
Алєксєєв отримує пас.
Спершу Родольфо відкрив рахунок, а потім Мукадо зрізав м'яч у власні ворота.
І в стійку м'яч влучає, і від Мукадо за... Е, зараз франківці шукає пас Сержао.
Але упродовж однієї хвилини ураганівці Сержао і Кіндратів відновили статус-кво.
І Сержао забиває полуферву. Нашу турму проходить пас, і Роман Кіндратів зрівнює на Валенка, і відповідно швидка контратака в Омонії.
Гойдалки у рахунку продовжилися і після перерви. На гол Маноса в українців відповів Шотурма три три. Далі Ділву вперше вивів «Ураган» вперед, однак згодом Родольфо оформив дубль чотири чотири.
Пройшов четверо одразу. І Петро Шотурма знову зрівнює рахунок про втрати м'яча і про...
Добитися успіху івано-франківцям допомогли ще два бразильські голи у виконанні Мукадо та Сержао шість чотири.
Є! Ураган виходить вперед.
В іншому матчі шостої групи сербський «Економат» з рахунком шість два переграв ізраїльський «Бенгуріон», з яким «Ураган» зіграє у середу.
Обіграти свого земляка. Забули про Родольфо років. Мукадо забиває і робить.
У разі другої перемоги чемпіони України гарантують собі путівку до елітного раунду Кубку УЄФА.
І Сержао робить рахунок шість чотири.